І так, сьогодні ми з вами будемо вчитися робити ось таку діаграмку. Як ви бачите, вона використовується дані з таблички, яка розташована у нас на аркуші. Ваша задача зараз уважно переглянути інструкцію щодо створення таких діаграм та зробити таку ж саму роботу з даними, які у вас розміщені в ваших Google класах. Ось так буде виглядати наша табличка. Зараз ми цю трошечки зменшимо, щоб вона нам не заважала. І зробимо таку ж саму табличку, таку ж саму діаграму, як на нашій табличці. І так, для того, щоб створити діаграму, нам необхідно перейти в розділ «Вставка». І ось тут у нас є цілий розділ «Діаграма». Наша задача створити сьогодні стовпчикову діаграму, вона називається гістограма. Ось вона у нас знаходиться, ми її відкриваємо, і тут перед нами є шаблони варіацій різноманітних діаграм на вибір. Ми беремо найпершу, ось цю, натискаємо на неї мишею. Ось у нас з'явився вже область, де ми будемо створювати з вами нашу гістограму. Ось тут у нас з'явилися нові вкладки, які називаються «Конструктор та формат», «Макет». Це саме вкладка для роботи з діаграмами. Бачите, ось у нас вона новенька з'явилася. Далі ми можемо обрати зовнішній вигляд, стиль нашої діаграмки. Ось у нас є панель, яка називається «Стилі». Ми її розгортуємо і тут можемо побачити різноманітні стилі, які ми можемо обрати для своєї гістограми. Ось ми бачимо різнокольорові, або можете обрати для себе той колір, який вам подобається. Ми обираємо з вами ось такий стиль, як 3D-об'єм. І зараз будемо вносити дані до нашої гістограми. Ось у нас є вже дані, які ми будемо використовувати. А якщо, наприклад, у вас немає даних, які потрібно використати, нам спочатку потрібно їх створити, тобто внести їх в таблицю, і потім з цієї таблиці ми будемо переносити ці дані в ось таку гістограмку. В даному випадку в нас вже є дані учнів, які ми будемо використовувати, і середнє арифметичне за результатами їх навчальних досягнень. А що ми з вами робимо? Беремо ось цю область, яка у нас є. Вона у нас також може коригуватися. Вона може робитися менше, можна її зробити більше. Да? Тобто за допомогою маркерів керування ми можемо це зробити. Далі наша діаграмка на даний момент пуста, тому що ми не задали їй задачу, яку вона повинна виконати. Що ми робимо? Правою кнопкою миші натискаємо по робочій області, і у нас є розділ «Обрати дані». Натискаємо цей розділ. Перед нами з'являється ось така табличка, в яку ми будемо вносити з вами дані для роботи з діаграмою. Перше, що нам потрібно, у нас є елементи легенди і елементи горизонтальної осі. Горизонтальна ось – це в нас результати наші, які ми будемо з вами вносити. Далі у нас повинні бути розписані саме показники, да, тобто долі, за якими ми будемо з вами аналізувати дані. Тобто ми ось тут можемо бачити, да, вже на готовій діаграмці, що ось у нас є учні, да, їх ім'я, середнє значення, це мається на увазі, це назва, да, що ми саме порівнюємо. Далі у нас показники даних, ось Максим у нас синій, да, у нас тут Максим 10,6, тут те ж саме ми бачимо. Тобто ми порівнюємо дані учнів за результатами їх досягнень. Ось у нас шкала оцінювання є, і, відповідно, кожне ім'я під відповідним кольором позначені в нашій діаграмці. І так, беремо нашу робочу область. Перше, нам потрібно з вами додати легенду. Тобто ось ці показники, тобто про кого, про що ми будемо з вами аналізувати дані. Натискаємо клавішу «Додати», обираємо ім'я ряда, да, ось у нас ім'я ряда, да, тобто це ім'я Максим і значення ряда, значення, яке ми будемо порівнювати. Ставимо сюди курсор, прибираємо цифру 1 і обираємо той показник, який повинен тут бути. І ми бачимо, що у нас показник діаграма стоїть ім'я Максим, а показник, який ми будемо значення, буде дорівнювати тій сумі, яка у нас з'явиться. Ми ще раз перевіряємо. Так, у нас результат 10,6. Так. Далі. Наступним ми додаємо наступний ряд, це в нас Петро. Знову ж таки, Петро, додаємо значення навпроти його, да? Натискаємо далі. Далі додаємо наступний ряд, у нас іде Дарина. І значення Дарині даємо відповідно до її показника.
Так, ще додати, додаємо ім'я ряда Михайло, додаємо значення показника, ось це у нас. І додаємо останній рядочок, так, ім'я рядка Іван і значення Іван буде ось його значення. Да? Тобто ми бачимо, що навпроти імені у нас є якийсь показник, його середнє значення. Натискаємо ОК. Так? Далі нам потрібна подпись. Що ми повинні зробити, щоб у нас замість одинички ось тут був підпис, тобто середнє, тобто назву, що ж саме, ось цю назву, що саме ми порівнюємо. Знову ж таки, натискаємо «Змінити», діапазон подписі осі. Обираємо ту клітинку, яка назва нас цікавить. Якщо ми оберемо математика, ми побачимо, що тут з'являється математика. Якщо ми натискаємо ось даний випадок, нам потрібно значення середнє, воно у нас з'являється середнє значення. Тобто, зверніть увагу, все залежить від роботи з цією областю, яку ми відкрили. Тобто, ось тут у нас показник задається автоматично, тобто максимальне значення, яке може бути в даному розрізі. Тобто це 12 балів результат. Далі у нас ідуть показники, да, тобто ряд, ім'я ряду, кого ми порівнюємо, він створює автоматичний колір, який буде підкреслювати того чи іншого користувача. Да? Тут у нас Михайло йде, Дарина зелена, Іван і так далі. І середнє значення, підпис горизонтальний, да, ось у нас під табличку, тобто ми бачимо, що саме ми порівнюємо в даному випадку. Далі ми натискаємо кнопочку ОК. Ось перед нами з'явилася табличка, вона схожа на цю, тобто вона відповідає ідентично. Єдине, що ми зараз з вами ще не зробили, це не дали підпис цим даним. Що ми робимо? Ми натискаємо на стовпчики, бачите, вони у нас окремо виділяються. Ми можемо виділити усі стовпчики. Так, ми можемо окремо кожен стовпчик зробити. І треба додати підпис даних. Натискаємо на стовпчик, «Добавить підпис даних». І так само робимо з кожним стовпчиком. І так, тепер ми можемо з вами побачити, що у нас кожен підпис даних, кожен стовпчик підписаний відповідно до результатів нашого навчання. Тобто ми тут вже бачимо, да, що найбільший, найвищий результат у нас є у синього стовпчика. Синім стовпчиком у нас є Максим. Далі найменший результат в даному випадку ми бачимо фіолетовий. Да, це у нас Михайло, в нього результат 5,6. Тобто таким чином ми можемо порівняти результати, наприклад, навчання учнів за такою шкалою, за створеною гістограмою. Це може бути, такі гістограмки використовуються не лише для порівняння результатів навчання. Наприклад, це можуть бути якісь фінансові документи, результати роботи, якісь звіти, які потребують якогось порівняння наглядового. Тому ми використовуємо ось такі порівняльні гістограмки. Далі робота з цими цифрами, текстом також можлива. Ми можемо їх виділити, наприклад, зменшити або перемістити в іншу частинку, де нам, наприклад, би захотілося, щоб воно було розташовано. Беремо напис і переміщуємо його. Ми можемо його зробити так, ми можемо його винести за межі стовпчика або поставити на стовпчик, щоб було, наприклад, вам краще виглядало. Так як тут величезне значення, у нас і цифри величезні. Ми можемо змінити ці значення. Наприклад, якщо я хочу зробити до 10, я напишу 10,6, і автоматично, бачите, дані моєї таблички будуть змінені. Зараз я вписую 10,6. І ви можете побачити, да, в мене вже і дані моїх стовпчиків змінюються. Тут 6,6. Натискаю Enter, ви бачите, да, що в мене змінюються оці цифри. Вони автоматично підлаштовуються під результати, які я вношу в цю табличку. Якщо ж в мене, наприклад, змінюються дані таблиці, да, якщо в мене, наприклад, Петро в другому семестрі отримав не 4, а 10, я сюди вношу 10. Результат в мене вже ось тут повинен, значить, бути більш іншим. Я роблю середнє значення, мені потрібно знову ж таки застосувати формулу. Да? Ми беремо це все в дужки і ділимо на 3. Ось у нас змінився результат, і він автоматично змінився і в наших стовпчиках. Змінившись тут, змінюється цей результат і змінюється результат в наших стовпчиках. Те ж саме ми можемо застосувати цю формулу до всіх рядочків. Так, ми знову ж таки бачимо, якщо в мене використовуються або змінюються дані, які тут є, то ми можемо з вами, наприклад, ось тут 10 поставити, результат змінився, стовпчик виріс. Або ось тут, бачите, він у нас блакитний, він у нас от 7,3, ми давайте його змінимо на найбільші результати, наприклад.
1133. Бачите, він у мене автоматично виріс. Тобто я автоматично бачу, що результати, показники, які були задані в таблиці, змінилися і змінилася і наша діаграма. Знову ж таки, можна керувати діаграмою, беремо розділ робота з діаграмами, відкриваємо структуру, ми можемо змінити тип нашої діаграми, ми можемо змінити його з гістограми, наприклад, на кругову. Ось у нас є ось така кругова діаграма, вона отак може виглядати. Ми натискаємо клавішу ОК, і вона у нас змінюється. Але дані мені прийдеться застосовувати заново, тому ми такий варіант не використовуємо. Але ви знаєте, що можна це зробити, наприклад, змінивши тип гістограми на якийсь інший тип, наприклад, на графік, на колову, лінійну і так далі. Далі ми можемо змінити кольори, ми можемо працювати з макетами, де ми можемо назви змінити, легенди змінити і так далі. Формат, знову ж таки, зовнішній вигляд таблички, вона може бути не просто сіточкою, да, ось такою, а обраний якогось, наприклад, кольору, діапазону, фрагменту або якихось інших матеріалів. Кольори, заливки, але в даному випадку ми з цим працювати поки що не будемо. Відпрацьовуємо особливо саме роботу з діаграмою. Відпрацьовуємо роботу з готовими даними, які ми з вами будемо працювати і вже працювали. В своїй роботі ви знайдете також розділ «Діаграма» і зможете виконати це завдання паралельно вдома. Але дані, відповідно, в табличці у вас вже будуть іншими.